Що, бензинчик, давай, давай, хочу своїм ходом заїхати. Зараз Вадим зматує зарядку, а батько заїжджає. О, кап-кап є. Все, виключай, син, зарядку. Ти тут все зматуєш, а я заїжджаю своїм ходом планеткою в гараж. Цікаво? Цікаво. Ну, а кому не цікаво? Всім цікаво. О, зажигання не включив. От йо-моє, це вам не просто так, це не ліфан. Ого, ще й отдачу дає. Хто це у нас тут такий? Хто це у нас тут такий? Це планетка біля ліфана. Так. Хлопці, ну зараз. Ой, не можу протиснутися в темному гаражі зараз. Ну, ліфана чіпати вже сьогодні не будемо. О, зараз витягнемо планетку, планетку, планетку. Так. А хто у нас тут такий? Планетка, так. На боковій підножці. Ой. І потім розкажемо, що буде далі. А буде далі, йокали мене, ого. Да, це вам не фухри-мухри, це не ліфани. О, передні тормоза навіть працюють. Так, бокова підножка у нас є. Оп. О, тільки вона дуже якось так круто. Ні, рівно, тільки круто так ставить мотоцикла. Так. Зараз спочатку заводимо. Якщо заведеться, прогріємо, а потім витримо. Ну, повитираємо пилюку. Я думаю, що скоро побачите відосика, як ми на цьому вінтажному парню їдемо у дальняк. Ну, як мінімум кілометрів 30 в одну сторону. Ну, мотнемося, мотнемося. Із братом Ліфаном К-19 мотнемося. А що? Слабо чи що? Ну, а що, ну, інтересно новим ганять, да? А от цим проїхати. Ну, давайте так. Зараз знімаю відео, завожу мотоцикл. Якщо набере, ну, давайте поставимо якісь такі рамки для цієї цілі. Якщо набере 100 лайків до вихідних, до Великодня, то есть після Великодня собираємо планету в дорогу.
В дорогу, в рейс. Все. Зараз пробуємо заводити. Заводимо, протираємо, показуємо вам класного апарата. О, до вихідних собираємо 100 лайків і потім в дорогу. Клас, да, Вадим? Ти з нами? Все, Вадим з нами. Вадим пасажиром. Ну, кофра цеплять поки не будемо. Ну, в принципі, чого не будемо. Багажника. Десь у діда був багажник, кстати, на цього мотоцикла. Треба запитати. Да, на іж такий великий. О, його взять і зверху можна поцепити кофра. Буде супер. Все, заводимо. Так, тримай. Давай не будемо нічого монтувати. Я вам зараз покажу вещі, що цей мотоцикл може витворяти. Так, ось у мене супер тут клемка. Неї супер ставимо на місце. Це у нас має бути 6 вольт тут. Так, опа, нема 6 вольт. Клас! Прикольно. Зараз беремо переноску, зарядну і буде 6 вольт. Так, акумулятор. А це просто в сторону положи. Це видно із бензокосілки. Акумулятор, видно, за зиму розрядився. Зараз ми даємо йому трошки підкурити. О, 5 хвилин акумулятор зарядиться. І все. І будемо планетку заводити. Коротше, Вадим погодився на те, щоб участвувати в нашому експерименті. Ну, в смислі погодився. Ну, в прямому, що без Вадима їзда не їзда. Він теж мотобрат, мотобайкер з нами разом. Так, є. Що ми маємо? Ми маємо, бачимо, що вже біленька світиться, значить щось там трошки десь. Ой, ой, переключить на 6. О, все. Зарядка пішла. Зарядка пішла, це супер. Так, дивимося, бензин, чи в нас є. Відкриваємо краник і робимо чуки-пуки. Ну, має він завестись, має. Має мотоцикл завестися. Я не знаю, чи там бензин є, звісно. Ну. Ой, щось болтається. Ну, нам багато не треба. Нам сьогодні тільки прогріти його, щоб понять, що життя є йому. І він скоро готовиться в дорогу. Ну, це, звичайно, якщо ви як мінімум 100 лайків до Великодня насобираєте на цьому відосику. Та, я думаю, насобираємо. Ви ж хочете всі побачити, як цей апарат поїде у дорогу. Ну, принаймні, ну, давайте так. 30 кілометрів, там 20, 20, 20, ну 30, 40 в одну сторону. Нормально? Нормально. У діда беремо багажник, я буду серед тижня запитаю. Десь був багажник, кстати. Десь на горищі в діда лежить. Якщо є, беремо багажник, ставимо, цепляємо верхнього кофра. У нас є з того, з ліфана. О, щоб щось положити. Тому що Треба багажне якесь відділення. І все, і вперед. Так. А ну включаємо. Опа. Все, лампочка горить. Ну, такий прикольний, бачите, тут девайс називається ключ запалення. О, є. Так, що, а якщо я відключу зарядку? Ну, є, ну трошки. Все, нам хватить. Ми зараз круто заведемо і будемо в шокі, як він працює. Так, раз, два, три. Ага. Апарат? <laughs> Мечта, да? <laughs> Що, їдемо дорогу?
Конечно.
Все. Друзі, взагалі ніякого монтажу. Зарядив трохи акумулятор і мотоцикл зразу завівся. Робимо поворотники, щоб працювали, освітлення. О, стоп уже моргає, стоп уже моргає. Габарити, ну, щоб все світлові прибори працювали. І все, поїхали в дорогу. Дай нам по подвір'ї. Так. Все. Все, приїхали.
А воно трохи побуде, треба сусідів.
А чого у нас зарядка? Зажигання не виключається, а? О, виключилось. Давай тяни сюди зарядку. Давай ще зарядимо трошки. То що акумулятор не цей, не очень зарядився. Хоч пердонула б. Коза дика. Все. Включай. Все, друзі, мотоцикл завівся. Я прокатався.
А задні чуєш, а задні тормоза
Не провіряв, але працюють. Ми перед виїздом все провіримо. Масла подивимося в двигуну, замінимо мастило, воно там 100 років не мінялося, тому що це двохтактний двигун і мастило тільки в блоці картера. В масло потрібно заливати, це є, тобто в бензин потрібно заливати масло в пропорції, не пам'ятаю, 1 до 10, кажеться. От, для того, щоб була смазка поршневої групи. О, така апаратура. Скоро побачимо на дорогах. Якщо не собираємо 100 лайків. Думаєш, не собираємо?
Ну дивись мені. Якщо не собираю, я не знаю. Значить, ви не хочете бачити таких апаратів ще на дорозі. Потім ще ми можемо і коляску поцепити на нього. І з коляскою поїхати. А, кстати, на коляску можна і всього навішати і погнати в дорогу. Класно. Все, на цьому закінчуємо таке класне позитивне відео. Чекаємо на підписку, на лайки і чекайте, якщо ви лайконете класно, чекайте цього апарата в дорозі. Планета 3 83-го року. Ну, на всякий випадок 42 роки мотоциклу, всього на всього. Не коловся, 11 тисяч рідного пробігу. Все, всім пока, всім дякуємо.